Лот святкових суконь NASTIGAL. Кожна сукня по незвичайному дивиться, така йде атласна, трішечки зовсім тянеться. Максі довжина, в розмірі йде 36. Ось вона так іде замочок по спинці. Вона дуже гарно дивиться та стильно. Така також дуже класно дивиться. В розмірі 12. Така також така особлива сукня, вона також трішки тянеться. Дуже гарно так лежить вона на грудях. Така йде в розмірі 10. І така дуже гарно дивиться, також така йде в розмірі 14. Ось так вона так лежить на грудях. Тут так затягується, собі регулюється довжина, можна опустити так затяжечку нижче, можна підняти вище. І ось такий йде розріз неї, максі довжина. Такий однесенький топ в розмірі 38. 12 така сукня. Така сукня також в розмірі есочка. Також йде ось так на одне плече, друге на ось такий подовж схований рукавчик закритий, а на друге плече сюди така бретеля. І також така максі довжина, дуже так елегантно дивиться.